Привіт, малята! У нас сьогодні гості. Вгадайте, хто? Я невтомна трудівниця, мені вірять люди. Хто зі мною поведеться, той здоровий буде. Буде часто усміхатись білими зубами, мене знає вся малеча, і бабусі, мами, чистоту тримаю в домі, справу знаю чітко, вам моє ім'я знайоме, бо зубная щітка. Так ось, малята, зуби знаходяться у роті. Вони нам потрібні, щоб їсти, пережовувати їжу, чітко розмовляти і мати гарну посмішку. Всі думають, що зуби міцні, а от якщо не берегти зуби і не займатися їхнім лікуванням і збереженням, ми можемо втратити свої зубки назавжди. Слід дотримуватися правил піклування про зуби. Я вам розповім, що це за правила. Не їсти, не пити занадто гаряче або холодне, бо це дуже шкідливо для наших зубів. Не їжте багато солодкого, бо це шкодить нашим зубкам. Не гризіть зубами горішки та інші тверді предмети, від цього зубки псуються. Замість цього найкраще чистити зубки 2 рази на день, більше їсти молочних продуктів, їсти овочі та фрукти, пити натуральні корисні соки, їсти корисну та смачну рибку, відвідувати стоматолога, користуватися зубною щіткою, пастою і ниткою. Якщо дотримуватися цих правил, зуби будуть здорові і не будуть боліти. Ви знаєте, як вірно потрібно чистити зуби? Так, треба вниз від коріння зубів до їх кінчиків. Зуби потрібно добре вичищати. Поміж зубами можуть залишитися залишки їжі, а потім можуть з'явитися мікроби, які з часом можуть зруйнувати увесь зуб. Перед тим, як почистити зуби, потрібно помити руки і зубну щітку. Коли зуби почистили, добре прополощіть рот та помийте зубну щітку.
Я вухастенька коала, щітка паста і до справи.
Чистим зубки вверх-вниз, чистим зубки вправо вліво.
Чистим зубки з усіх сторін, чистим зубки 3 хвилини. Я сіреньке мишеня, зранку чищу зубки я.
Чистим зубки вверх-вниз, чистим зубки вправо вліво.
Чистим зубки з усіх сторін, чистим зубки 3 хвилини.
І надвечір теж почистим, ну а я смугастий тигр.
Чистим зубки вверх вниз, чистим зубки вправо вліво.
Чистим зубки з усіх сторін, чистим зубки 3 хвилини. А я спритний кенгуру, усіх мікробів прожену.
Чистим зубки вверх вниз, чистим зубки вправо вліво.
Чистим зубки з усіх сторін, чистим зубки 3 хвилини. Я пухнасте зайченя, гострі зубки маю я.
Чистим зубки вверх вниз, чистим зубки вправо вліво.
Чистим зубки з усіх сторін, чистим зубки 3 хвилини.
Чужою щіткою користуватися не можна. Міняти щітку треба раз на 1-3 місяці, коли щетинки почнуть втрачати свою форму. Зробіть для мене подарунок, мою подружку зубну щіточку. Щоб блищали зубенятка, кожен з вас повинен знати. Паста з щіткою все зможе і завжди вам допоможе. Для цього нам з вами знадобиться кольоровий папір, папір білого кольору, серветка, фломастер, простий олівець, ножиці та клей.
Ось така в мене вийшла щіточка. А у вас? Чекаю на ваше фото.